Фаховий коледж інженерії, управління та землевпорядкування Національного авіаційного університету. Студентка групи п'ятсот п'ятдесят П Т Б Вальорко Лілія. Леся Українка «На мотив з Міцкевича». Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую ні. Тільки що сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожнє слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила? Ні.